Після того, як офіціант прийняв замовлення від першого чоловіка, він раптом помітив літню жінку, яка повільним, обережним кроком заходила до ресторану. Без жодних вагань він одразу підійшов до неї, з повагою допоміг сісти та уважно вислухав її замовлення. Тільки переконавшись, що вона почувалася зручно, офіціант повернувся до першого відвідувача і подав йому страву. «Вибачте, що обслужив її першою, сер», – сказав він лагідно. «Я просто хотів переконатися, що їй нічого не бракує з огляду на її стан». На обличчі чоловіка з'явилася роздратована гримаса. «Скільки з мене за обід?» – запитав він холодно. «Лише вісімдесят доларів, сер», – спокійно відповів офіціант. Чоловік різко дістав зі своєї кишені сто доларів, кинув їх на підлогу так, що купюри розлетілися під ноги. «Наступного разу не змушуй мене чекати. Спершу люди мого рівня. Навчись шанувати справжніх». Офіціант навіть не підвищив голосу. Він просто тихо нахилився, щоб зібрати гроші. І в цю мить у зал увійшов власник ресторану. Атмосфера раптово змінилась, ніби весь простір завмер. «Підніміть і сплатіть належним чином», – промовив власник рівним, але твердим голосом. «Що? Я не підніматиму грошей з підлоги», – вигукнув чоловік з презирством. Тоді власник спокійно повернувся до офіціанта. «Заберіть цю страву і поверніться на кухню, а ви, сер, можете забрати свої гроші та залишити наш заклад». Тиша зависла так густо, що навіть посуд перестав дзвеніти. Сором повільно запалив обличчя чоловіка. Він нахилився, зібрав розкидані купюри і, не промовивши більше жодного слова, пішов геть. Бо справжня повага народжується не з багатства, а з доброти серця.